Зеленський заявив у Хорватії, що розраховує закінчити війну вже 25-го року. Ну, нещодавно він казав, що кінець війни ближче, ніж ви думаєте, що війна закінчиться в цьому році. Зараз знову відтермінування. Я не знаю, з якої реальності бере Зеленський інформацію, але він робить це публічно. Так от, він сказав, у жовтні, листопаді та грудні у нас є шанс просунутись до миру та міцної стабільності. Ситуація на полі бою створює можливість зробити вибір рішучих дій щодо припинення війни не пізніше 2025 року, сказав президент України Дубровник. Дивись, або в мене інша інформація з фронту, або Зеленський бачить щось інше. Ну, от наскільки це реально? Зеленський розуміє, що відбувається взагалі на полі бою і на чиїх умовах закінчиться тоді війна, якщо все те, що зараз він бачить на полі бою, це умови і можливості для закінчення цієї війни. Я ще раз кажу, президент має доступ до інформації значно більше, ніж пан Бобиренко або пан Береза, або хтось інший. Але не бачити, що відбувається, і казати, що це створює умови. Може, я щось не так розумію?
Я думаю, що у нас і Зеленський, і Путін схожі. Схожі тим, що їм як нарцисам і нарцисам авторитарного плану, да, їм доповідають невірну інформацію. Їм доповідають в стилі «все хорошо, прекрасна маркіза». Так само, як він хоче там донести це до нашого народу, щоб сподобатись, тому що нарцис теж хоче сподобатись, і так, як він хоче донести союзникам. І тому, якщо у мене тут за 30 кілометрів фронт і приїжджають якісь друзі, знайомі, і розказують зовсім не те, що лине з єдиного марафону, де теж все хорошо, прекрасна маркіза, да? От, то мені здається, що багато підлабузників, а на жаль, вони є і в Збройних силах України, не доповідають начальству прикру інформацію, що нас десь посунули, що у нас все кепсько, дзвонять в бригаду і кажуть, у вас все хорошо, да, у нас все хорошо, все, давайте ордена, медалі, підвищення, у нас все класно. А насправді все не класно може бути. <clears throat> І тому повторяємося, що на війні подвиг солдата йти в атаку, а подвиг полковника розказувати генералу всю правду, а не розказувати, як того генерал хоче чути. Тим більше верховний головнокомандуючий. І я думаю, що Путін уверен в победе, у нього там, понятно, що стратегічного мислення немає ніякого, да, але він впевнений в перемозі Росії, тому що йому доповідають, ось уже взяли Угледар, ось зараз дотиснемо Покровськ, ось зараз дотиснемо там на Курщині, відберемо Суджу, от-от і у укропов там фронт рухнет, і ми там типа потом за 3 дня до Києва, до Дніпра там типа легко, от зараз ще чуть-чуть, чуть-чуть надо дожать.
От, і тому Путін зараз до переговорів не готовий. Чому? Тому що там він готовий дожимати. А ще ж йому кажуть, а ми зараз їм блекаути устроїмо, вони там всі будуть кричати, просить Зеленського, на коліна падать, або навпаки на Майдан виходить: "Зеленський, давай мир при любой погоді. Нам, типа, мирись на будь-яких умовах". І звідси стратегія Путіна базується на неправильних припущеннях. Так само і у Зеленського дуже часто стратегія базується на неправильних припущеннях. І тому, знову ж, він обдурить хоче і суспільство, і сам бреше, але сам починає вірити в брехню. Як це завжди буває, там по ніцшеанському принципу, якщо ви вдивляєтесь в безодню, безодня вдивляється в вас. І ви, якщо несете ахінею, рано чи пізно ви починаєте в неї вірити. От, тому Зеленський десь, можливо, теж впевнений в своїй стратегії. Його бачення стратегії так, що нам зараз дають ще дадуть 10 патріотів, ще 20 літаків прийде з Голландії, і ми поженемо русню, там за Можайськ заженемо. От, а це хто, значить так? Знову ж, його стратегія базується на тому, що у нас немає випадків СЗЧ, що у нас там типа немає випадків, що на Курщині хоп, батальйон знявся і побіг, або Вугледар, як там, типа, чого Вугледар там отжали? Тому що 72-га бригада трималась, а поруч батальйон якийсь знявся з позиції. А чому? А давайте говорити чому. А може ж не створювати нові батальйони, а нових бійців розсовувати по старих. Це, власне, всі ветерани кажуть, що там, типа, давайте поповнимо ту ж саму 72-гу до повного штату, да, щоб там було там, умовно 5-6 тисяч, а не так, як у них є зараз. От. А старі бійці там нададуть моральну підтримку молодим новим. От, але Зеленському такого всього не розказують. Він не знає там про те, що там відбувається. І тому він занадто, можливо, оптимістичний. Плюс брехня введена у них в принцип, як принцип управління, скажімо, масами. Да? От, і тому вони охоче вірять в ту казку, що ну, весною русняві захочуть там теж миритися. Я, до речі, тут якраз з Зеленським частково погоджусь, тому що якщо, але за умови, що ми ж не сипемося, фронт стоїть міцно, ми зупиняємо їх там під Покровськом, там під Кураховим, <coughs> вони там не наступають в Запорізькій області, вони міцно стоїмо в Суджі і так зимуємо. От, і плюс збиваємо все, що летить до нас тут, всі шахеди, і у нас, хоча і важка зима буде, але там умовно хоча б 4 через 4.
Взимку там найважчі темні місяці, грудень, січень, лютий. Да? От і десь на третя річниця буде 24 лютого 25 року, третя річниця повномасштабного вторгнення, і десь умовно Путіну скажуть, і що? Або мобілізація, або треба зупинятися <coughs> і говорити. І тоді можливі перші кроки до миру. Але знову ж, Зеленський лукавить, говорячи людям про мир. І прості люди думають, що буде мир з якимись підписами. Я заморився вже говорити, що такого миру не буде, тому що ні Зеленський, ні Путін не підпишуть, тому що, ну, умовно, не розміняють же ж Суджу на Крим, понятно? А як без Криму ви підпишете мирну угоду? Це ж, якщо ж Зеленський підписує, він же ж зрадник, злочинець, його на пожиттєве сажать. То так само і Росія не підпише, то що у них записано Херсон і Запорожжя, святая руська землюшка. Як вони можуть її взяти і там підписати мирну угоду, і що це буде?
Ну, дивись, вибач.
От. І тому миру не буде, можливо тільки перемир'я. І перемир'я якраз можливе тільки по методу просто перестати стріляти. Все.
Ну, я погоджуюся з тобою, тут скоріш заморозка конфлікту, ніж закінчення його. Бо закінчення конфлікту може бути тільки з визначенням кордонів, з закінченням всіх територіальних претензій, інших. Росія не зніметь претензії і не віддасть свої окуповані території, а саме окуповані, а Україна не відмовиться від своїх територій. Тому ситуація абсолютно, ну, не вирішується. Але при цьому, ну, є проблеми і є питання, які підіймають чомусь західні ЗМІ, а в Україні мовчать. Я зараз про це розповім, але хочу звернутися до наших глядачів. Я дякую, що ви нас дивитесь. Але коли 10% ставить тільки вподобайку і дивиться далі, ну це підштовхує до думки, що нас або дивиться в повному складі Офіс президента, або люди, які просто невдячні і байдужі до каналу. Вони готові сприймати інформацію, але забувають подякувати каналу. Будь ласка, якщо ви зараз дивитесь ефір, поставте вподобайку. Це перше. Друге, якщо ви не підписані, підписуйтесь, це друге. Якщо ви підписані і не поставили вподобайку, це теж дивно. Тому, будь ласка, підпишіться зараз, поставте вподобайку. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Географія наших глядачів завжди нам важлива, ми її завжди вивчаємо. І приємно, що люди пишуть з Португалії, з Харкова, з Одеси. Але ж не три людини дивляться зараз ефір. Тому пишіть, звідки ви дивитесь. Це перше. Куди закинула вас доля, де ви наближаєте перемогу або де чекаєте на перемогу. Пишіть про це, це важливо. Також не забувайте поширювати відео, тому що це допомагає людям знати більше. Ви подивилися, отримали інформацію, вважайте, що ви озброєні інформаційно, допомагайте озброювати інших. Поширте відео і ставайте спонсором каналу, якщо є бажання підтримати канал та проявити свою лояльність. Таку функцію надає YouTube. На головній сторінці є кнопка «Стати спонсором». Ставайте спонсором. Дякую, що є серед вас тих, хто активні, не пасивні, як Офіс президента, і готові підтримати канал. Давай так, про перемовини. Зеленський, можливо, готується до того, щоб зайняти більш гнучнішу позицію щодо закінчення війни. Про це пише Bloomberg з посиланням на чиновників НАТО. І публічно, до речі, вони кажуть, що Зеленський не будуть, журналісти про це пишуть, не будуть визнавати, що готовий на торг, і буде наполягати, що росіяни повинні вивести всі війська. Але українські чиновники дають зрозуміти, що вони готові визнати необхідність закінчення війни. В той же час відбуваються якісь дивні ситуації з другим самітом міру. Спочатку радниця голови Офісу президента і ведуча його телеграм-каналів Даша Зарівна каже, що саміт у листопаді не відбудеться, після чого посол у Туреччині Боднар зазначає, що українська влада має намір організувати новий мирний саміт до кінця року і хоче, щоб точно в ньому прийняла участь Росія. Потім з'являється інформація, що мирний саміт буде в грудні. Інше джерело каже, ні, в листопаді. Знову з'являється інформація, що немає підстав, але важливо, щоб наші, скажімо так, опоненти з Китаю не провели свій саміт миру, на який запросять Росію і нас, а ми можемо і відмовитись, і не зрозуміло, що робити тоді. І от що відбувається? Що це за бардак? Що це за рух? Броунівський якийсь рух, який показує, що у влади що знову стратегії нема, вона шорхається з боку в бок. І чи готується дійсно Банкова кулуарна до перемовин з Росією? До чого все йде? Тому що мені навіть з фронту запитують, а що у нас відбувається? Вони новини читають і не розуміють, що відбувається.
Ну, правильно, ніхто нічого не розуміє, тому що інформація одна протирічить іншій. Да? Сьогодні вони кажуть, буде саміт, завтра вони ж кажуть, не буде, потім хтось з офісу ще одне каже. І ми маємо, ну, вони, власне, так себе вели ж і перед виборами, коли ну, вибирали Зеленського, 18-19 рік, коли там Зеленський такий наводив на всіх такий, от якби я в курсі, но там я все не скажу, я знаю щось, ну не все можу сказати. <clears throat> А якийсь там Разумков, там Богдан бігали, якісь там видавали <coughs> пиріжки, типа там по 4 тисячі доларів, там типа весна прийде, сажать будемо, да, вчителям по 4 тисячі, ну це таке. Тобто вибирайте інформацію, яка вам подобається. От що вам подобається, в те й вірте. Так приблизно і зараз, да, там, типа, ми там, типа, ні шагу там з родной землі, ні п'яді, да, там, типа, о, там і купа патріотів думає, о, Зеленський, да, не готовий здавати Україну. А потім там хтось ще скаже, ну, ми будемо добувати там що Кулеба вже відставлений, да, і ще ж півроку тому він сказав, що ми допускаємо, що будемо Крим забирати там політичним шляхом. От, а політичним шляхом це, ну, там 50-100 років можна ж забирати, всі ж ми розуміємо. І понятно, що вони якусь і таку, і таку, і таку інформацію кидають, то, типа, блін, вибирайте те, що вам подобається, і в це вірте. Це механізм, такий метод. Метод не діє на розумних людей і не діє на союзників, які, ну, починають просто офігівати від того, що там, типа, що у вас різна інформація, яка з них правдива, що вибирати, що є правдою з оцих 10 постулатів, які ви накидали, які там 2 чи 3 правдивих, які не зовсім правдивих, а які там, типа, абсолютна брехня. Але будемо виходити з побажань влади, да, щоб спрогнозувати, а що ж вони хочуть. Вони з одного боку хочуть тільки продовження влади. Ось що вони найбільше хочуть. Тобто найбільше їхнє очікування, як би б залишитись при владі, щоб Зеленський ще пройшов на наступний термін, а потім, щоб вони б змінили Конституцію і щоб він як прем'єр ще мог там, ну, не знаю, там до 70 років сидіти, або до 80, да, там, то щоб царював він вічно. І це їхнє бажання. Давайте думати, які вони кроки хочуть зробити для того, щоб це здійснилось бажання. І отут у них починаються протиріччя, тому що їм соціологія каже, що нет шансів чесно виграти. От, треба або приміняти метод фальсифікації через якісь там дії там, чи не дії, або приміняти метод Путіна, тобто не допустити на вибори серйозних гравців, там, типа Залужного, Порошенка, от, а щоб був Зеленський, Арестович і там, типа, дві баби якісь там з ринка. Зараз без сексизму. Це, от, щоб ніхто зараз мені не той. Це для красоти вираження, да? А то зараз хтось накидає там, ти що там, типа. Да, якісь там жіночки чи чоловіки, які там нікому не відомі, от теж метод. Тобто або один метод ми фальсифікуємо, або другий метод ми не випускаємо гравців на поле. От, і Зеленський грає там з п'ятикласниками, умовно. Да? Можливо таке, ну, хто зна, і той, і той метод спробуйте ще, да, зробити. І тому вони от якби тикаються, микаються. Можливий ще метод заморозки от дійсно конфлікту, але там військовий стан не відмінять ще 100-500 лет. Да? Ну, там, типа, ж мирної угоди ж не записали. Я думаю, що і такий метод вони пробують. Або пробують метод там швидких виборів, да? Швидких виборів, коли, ну, дійсно там не допустять якимсь чином Залужного і Порошенка і проведуть вибори. Ну, от сьогодні оголосили там відміну військового стану, і тут же ж постанова Верховної Ради, що ще й через 60 днів вибори. Вони пробують і так.
Можуть пробувати. Тобто вони зараз пробують варіанти, і тому вони розказують всім все по-різному, брешуть всім, як ото по методу дедушки Леніна, да, там цей Крупський сказав, що пішов до любовниці, а любовниця, що остався в сім'ї, а сам в бібліотеку і работать, работать, работать. Да. Старий там ще <laughs> анекдот про дедушку Леніна. Так от, отак вони там всім розказують байки. Всім розказують байки. Насправді ніхто, ну я уявити не можу, як можна провести вибори в 25-му році. Я не можу уявити, як можна підписати мир в 25-му році, хоча вони говорять про мир. Вони ще заявили ще одну ж байку, що Зеленський заявив, що в Євросоюз нас приймуть швидше, ніж хтось собі уявляє. От я не уявляю, Володимир Олександрович, як нас можна швидко прийняти в Євросоюз, якщо ми там на деякі відповіді не відповіли, в тому числі про верховенство права, в тому числі про свободу ЗМІ. Як нас можуть прийняти в Євросоюз, якщо це клуб, де грають за певними правилами, Володимир Олександрович, де
А може я тобі відповім замість Зеленського? От відверто. Я просто спілкувався позавчора з своїми естонськими і польськими колегами, якраз які і приймали участь колись в євроінтеграції, і естонці кажуть, ми фактично поставили рекорд. 7 років – це найшвидше просування до Євросоюзу. Це не тільки законодавче просування, це узгодження всіх нюансів, це політичні питання, правові питання, нормативні, перехід на все, але вони мені нагадують, що Естонія наскільки потужно в цьому напрямку працювала, не імітувала бурхливу діяльність, а саме робила. І хоч нагадала мені розмір Естонії. І пояснили, що дещо проще робити в них було. А
і менше 2 мільйонів населення.
1 200 000, скажу більше, 1 200 000 населення. А поляки просувались 10 років, але їх справді так тащили, в них не було війни, такого рівня корупції, багато чого іншого. Так от, коли Зеленський розповідає, вони сміються з цього і кажуть, ну це неможливо, просто неможливо. Навіть на те, щоб узгодити багато внутрішніх питань між кожною країною і Україною, Україні знадобиться багато років. І дай Боже, дай Боже, щоб 32-му, 35-му року ми стали вже членами Євросоюзу. Вони щиро нам бажають, але кажуть про реальні строки. У Володимира Олександровича Зеленського своє бачення, він його бере в реальності, де Татаров вбиває чеченців в центрі Києва, де Курська офензива зупинила наступ на Покровському напрямку, де, ну, в общем, я не знаю, де, але в цій реальності це можливо. А от в справжньому світі ні.
Ну
І це кажуть там наші європейські партнери. Більше того, наскільки мені відомо, ну, как би його вже попередили, що ви можете заявляти все, що завгодно, але поки ви не зробите це, це, це і це, нічого ви не доб'єтесь. Зеленський бачить своє, в нього своє бачення. Ще раз кажу, я хочу нагадати, що Зеленський вже бачив, що треба готуватися до шашликів, бачив мир в очах Путіна, казав, що Путін не хоче воювати з українцями. Всі можуть перевірити. А, ще він казав, що в Україні нема корупції, а всі корупціонери поїхали. Я не знаю, може він мав на увагу своє оточення, частина з якого вже дриснула за кордон, наприклад, Дмитрук, Одарченка, Сініченко, інше, але ми бачимо зовсім іншу картину. Тому тут я б не звертав увагу. А от на що б я звернув дійсно увагу, це на те, що на Банковій справді готуються до виборів. Це не жарт. Вони зливають інформацію всім, що вибори вони планують на квітень, травень, але вони не встигають це зробити, навіть якщо що б не робилося. Поясню, чому. Там є питання з реєстром виборців, там є організаційні питання, там багато питань, які вони не встигають. Тому, скоріш за все, жовтень.
я дивився ваш стрім з Андрієм Магерою.
Жовтень.
І, то есть, ну, все одно я все для себе якби б не вияснив, як це можна технічно, по технічним питанням, але оце те, що стосується реєстру виборців, то там, звісно, капець. Хоча є же ж відділи, я не знаю, чи в кожній маленькій є громади або хоча б спеціаліст з реєстру, але принаймні в місті Суми це є цілий відділ.
А як в Харкові це зробити? От Харків, треба ж, ну, виїхала, давай відверто, 2/3 харків'ян. От як перерахувати, хто виїхав, хто є, куди, як, до яких вони територіальних громад зараз приписані, де, які територіальні комісії будуть з ними працювати. Це об'єм такої інформації. Ну, наприклад, ти знаєш, що ще зареєстрована Бахмутська виборча комісія? Ну, от і як її проводити чи не проводити? Згідно документів, вона є. Її треба виключити тимчасово, як це було, наприклад, у 2014 і 2019 році. Тому, ну, не в Бахмуті, а саме ті території, які окуповані. Тому тут велике питання, як це робити. Це перше. Друге, там є велика кількість саме процесуальних питань, які треба теж вирішувати. Це нічого не вирішується. Але А питання в тому, що вибори можуть бути навіть під час військового стану. Для того, щоб це провести вибори, ну, треба виключно одну правочку провести в закон про воєнний стан. Так от, як ти вважаєш, чи піде на це Рада, хто може стати конкурентом Зеленського на вибори, та як Рада буде їх вибивати? Тому що зараз на Банковій бачать тільки одного конкурента, відверто, і ідея фікс, як би він не пішов взагалі на вибори, хоча він і не каже про те, що піде на вибори, ще щось, але питання Залужного – це питання істерії на Банковій. Вони зробили нещодавно ще одне соцопитування, і воно показує, що взагалі з лютого 24-го року, ще раз, коли був звільнений Валерій Залужний, там майже декілька відсотків, і все, нічого не змінилося. І результат виборів вже можна сказати, що в першому, що в другому турі. Тому для Зеленського, поки він не вирішить це питання, ніяких виборів не буде. Бо приймати участь у виборах, коли він зразу програє, ну це окрема історія.
До речі, треба, щоб наші союзники працювали з ним. Ну, можливо, навіть
Вікторе, вибач, переб'ю. Намагаються. Неможливо. Зразу кажу. Він себе вважає месією, який посланий світу, не Україні, світу, для того, щоб змінити все у світі. Це не жарт, ну він себе таким бачить. І це вже така...
Ну, корона, значить, у нього виросла ще більше, чим була вона в нього в 19-му році. <clears throat> От, ну, на жаль, нам доводиться жити з <clears throat> нарцисом, і тому я не знаю, <coughs> як вони збриють. От давайте, як вони можуть збрити Залужного, якщо до Залужного зараз підуть ходаки, поїдуть, да, там підуть, будуть писати, що давай, там, пане генерале, давайте, там, типа, будьте патріотом, рятуйте Україну. Нам оце ось, от це все не потрібно. Нам потрібно з одного боку розумна людина з стратегічним мисленням, яка підбере собі різномасну команду, да, щоб не тільки військові були, а умовно, щоб і був у нього там в команді той, хто очолить там Міністерство культури чи Міністерство молоді і спорту, чи сільського господарства, не генерала вже ж кругом стать. Якщо він вийде з нормальної позиції, якщо до нього будуть проситися якісь ефективні люди в команду, да, то Ну і як Зеленський їх не пустить на вибори? Як це? От як він не пустить? Залужний скаже: я хочу там президенти. Ну, це теж, що внесуть ще.
Закон вийде, заборонено людям з прізвищем Залужний приймати участь у виборах в 25-му році. Ну, я не знаю, ні, якщо чесно, от саме тому я кажу, вони не можуть вирішити це питання. І більше того, саме тому не змінюється система дискредитації Залужного, через яку використовують Мар'яну та інших. Ти ж бачиш це, ну, ми всі це бачимо.
Да.
Але тут цікава інша історія. Народ собі в голові вже вирішив, що хоче Залужного. Хоче. Залужний не висловив ще свою позицію, не сказав, що він хоче, не сказав, яка в нього програма, хто в його команді.
Да.
Це не важливо. Народ вже вирішив. І Зеленський це бачить, і його це вибішує. І змінити ситуацію вони не можуть. Тому в них зараз два питання. Перше, як провести вибори і виграти в них, а друге виходить з першого, щоб виграти, як зробити, щоб Залужний не прийняв участь. Але хто ще може прийняти участь у виборах, окрім Залужного?
Ну, як, вони запустять і навіть дадуть Юлії Володимирівні якісь ніщачки, ну, і саме головне, дадуть же ж їй платформу, де вона буде виступати, там, чи на єдиний марафон почнуть пускати, там, чи ще щось, ну, в общем, щоб вона виходила в ефір. Вони би дуже хотіли, щоб пішов Бойко, да, там, типа, і розтягнув голоси. Можливо, щоб пішов Арестович, при тому, що ненависть до Арестовича там зашкалює 80% у нього негативного рейтинга, але ж хтось там якісь голоси він візьме. От, ну і плюс 2-3 ніхто должны бути там, щоб прізвище було там ніхто. Або, а як прізвище того кандидата? Та ніяк. Ніхто і ніяк. Да, от. Такі як конкуренти Путіна. Хто їх зараз може згадати? Не знаю, 90% росіян їх не назвуть, українців 99,9 не назвуть. Хто був конкурентом Путіна? Ось це метод, такий метод вони захочуть. Але ну, як вони це пропишуть в законодавстві, мені не зрозуміло. Як до них будуть відноситися після цього, якщо це, ну, для всіх буде очевидна узурпація влади, і Зеленський стає таким же ж нелегітимним в очах там світових лідерів, як Лукашенко, к примеру, або як той же Путін. Ну, хто вірить? І всі зараз називають же ж його не президентом Росії, а правителем, да? То есть, ну, або як Лукашенко, самопроголошений. Так і так Зеленський, якщо не вийде Залужний на вибори, а Залужний мусить вийти, тому що його будуть просити. Будуть просити непрості люди, да? Там, типа, будуть просити Якісь.
Да там і прості будуть просити, там будуть просити. Я розумію просто, як це буде виглядати. Я пам'ятаю, як Ющенко відмовлявся. Я пам'ятаю, як він відбивався, а потім він зрозумів, він собі вже не належить. Все. І він пішов на вибори.
Да.
До речі, Ющенко не хотів йти. І там навіть намагався себе показати, що він вже поза політикою, він культуролог. Він справді не хотів. Але було дві історії. Перша, його люди просили, а друга, його влада так фігачила, ну відверто ж, його так на нього тисли з усіх боків, що він втомився від тиску, і він перестав просто, хай вам грець, йду. І все, далі ми все знаємо. Тому подивимося.